Усім привіт! Перед початком відео хочу сказати, що я трішки перехворів і мій голос може бути захриплим, але надіюсь, на огляд це ніяк погано не вплине. А сьогодні буде огляд на китайський лего майнклафт. Отак. Від компанії Toys. Дуже оригінальна назва. Серія називається Майнкрафт. Деякі китайські компанії бояться вказувати назву гри, бо авторські права не є. Ця компанія не боїться і просто написала Майнкрафт та все. Зараз. О. Ну, ззаду видно всі набори, з'єднані в один. У мене буде цей. Але в мене раніше був цей набор, це ніби як підводний світ, разом з цією фігуркою. Я можу навіть зараз показати її. Отака, отака фігурка була. Далі це зовсім інше. Ну, що ж, китайці переплутали в мене фігурку. Предмет, якщо що, це я сам положив. Та нагрудника я кудись подів його. Він в мене є досі є, але не знаю, де він. Ну, але отака. Ну, коробку ми подивилися. Така прикольна. Майнкрафт написано. Так. Від трьох років не можна. Цього. шість. шість плюс. двісті сорок вісім деталей. Коробка дуже велика, але кожен з нас знає, що набор буде маленьким. Коштував він двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ну, не знаю, нормально триста гривень за це. Ну, розпакуємо і подивимось. Я ще не собирав, навіть не розпаковував. То, бо, як я кажу, багато деталей. Ой, який пакет. Це всі деталі від коробки. Да. Велика коробка. Всередині пусто. В такому в одному пакеті все. О, наклейки. Наклейки це погано. А, фішка серії. Маленькі дракончики такі. Так, не зовсім схожі на дракончики, ну такі. І схоже, тут є елементи, де, де наклейки такі якраз. Їм схоже було лень, що отдельно одну наклейку таку. То просто всі наклейки з наборів од... кожен набор положили. Будемо відкривати. Так.
А з якої сторони її відкривати, питання? О. Так, ще фішка серії. Куб який. Е. Батарейки розрядилися. Це погано. Але, я каз... як я казав, що в мене був набор з такої ж самої з цієї серії, і в мене сохранився досі куб. Отакий. Світить він досі. Та в наборі він був з батарейками. А це щось без батарейок. Не, з... Ні, з батарейками, як я бачу, але розрядилися батарейки. Чи ні? Ну, зараз подивлюся сразу. А, воно відключено. От зачепили китайці. Зараз я вернуся. Я вернувся, і він світить. Даже набагато яскравіше, ніж цей. Ну, може, цього трішки батарейки розрядилися, але цей дуже яскраво світить. Ну, добре, це корисні деталі. Положу їх назад. Ну, будемо розпаковувати сразу всі пакети. Скільки сміття знову. Така інструкція. Так. Ну так, інструкція не зовсім та й добре. Добре, що роз... все можна зрозуміти в неї, але ок. Такі пакети. Ой, які ужасні принти. О, лопата. Вовсі наклейки. Ну, буду я собирати, собирати набор. Зараз ви побачите таймлапс.
Слухайте, я тільки що зрозумів, що буду дуже довго собирати це, то зроблю до кінця за кадром. Я доробив набор і погано вийшло. Як я говорив, що, що воно буде набагато менше, ніж, ніж коробка. То дивіться, це коробка, це набор. Коробка занадто велика для набору. То про сам набор. Ну, з деталей, які залишилися, це технікось, яка ніде не використовувалася, використовувалася, та деталь лави. Тут багато деталів лави, і це корисно. Це дуже корисно. Ну, і вони... Я собираю свій світ Майнкрафт, коли дороблю, я зроблю відео, то мені потрібна лава. І якраз тут її багато. Але сам набор толком кубиків таких тільки один. Це, це. Ну, ще можна цей читати. Дуже яскраво світить. І інші такі маленькі одинарні куби. І ще кажу, тут дуже погано деталі, бо вони відлиті дуже погано. Бо бачите, це, воно дуже велике. О, ну, покажу, покажу на прикладі квітки. Бачите, воно набагато більше там. Набагато більше. І тому не, почти неможливо скріпити нормально. Хочу показати зараз дракончика. Просто дракончик. Деталь жи-, жирний, такий такий з деталек зроблений. Та фігурку. Принти найгірші. Голова зійшла. На ногах немає. На ногах немає принтів. На коробці хоч не показувалось, але краще було б, що вони є. Принт на торсі окей. Лопата, лопата іграшкова, ніби як. Ще тут є шарнір. Цьому я здивувався, і це дуже добре. Всередині воно так розкривається. І що сказати? Воно як ті самі перші набори Лего Майнкрафта та світ Чанкі. Але це погано, дуже погано зроблено. Тут типа незер та, та вода, ну таке. Дякую за перегляд відео, ставте вподобайки та підписуйтеся на канал.